Арман Жан де Плесі Рішельє народився в небагатій дворянській родині. Спочатку він хотів вступити до війська, але потім вирішив служити у церкві. У 22-річному віці він став єпископом. Юнак мав неабиякі літературні здібності, здобув добру освіту, був честолюбним та енергійним. У 31 рік Рішельє став військовим міністром. Із 1624 року він був членом Королівської ради, згодом першим міністром Франції, главою уряду. Упродовж 18 років Рішельє фактично правив Францією за досить нерішучого короля Людовіка XIII. Як влучно зауважив один із сучасників кардинала, Людовік XIII лише носив корону, а Рішельє мав скіпетр. Рішельє Арман Дюплесі, кардинал з 1622 року, з 1624 року глава Королівської ради, фактичний правитель Франції протягом 18 років. Пріоритетом його внутрішньої політики стала боротьба з протестантською опозицією та зміцнення королівської влади, а головним зовнішньополітичним завданням – підвищення престижу Франції і боротьба з гегемонією Габсбургів у Європі, активна колоніальна політика. Бажаючи встановити необмежену владу, Рішельє оголосив гугенотам війну, щоб позбавити їх політичних прав, які відрізняли їх від інших французів. Він оволодів їхньою головною фортецею Ла-Рошель, а потім захопив і інші фортеці гугенотів. Дворянин за походженням, він на користь держави прагнув обмежити владу й права дворян. З цією метою він знищив деякі вищі посади, які обіймали родовиті дворяни, заборонив дуелі, зруйнував декілька замків, які служили притулком для непокірних дворян, і перестав скликати Генеральні штати. Прагнучи зміцнити королівську владу в галузі фінансів, внутрішньої та зовнішньої політики, Рішельє ініціював створення єдиного збірника французьких законів, провів ряд адміністративних реформ, запровадив у провінціях посади інтендантів, керівників, що призначалися королем, реорганізував поштову службу. Інтересам абсолютизму відповідала економічна політика Рішельє. У 1629-1642 роках у Франції було створено 22 торговельні компанії.
Сила Рішельє була в його обережності, тонкому знанні психології людей і відчутті ситуації. Першочергове значення він надавав пропаганді урядової політики. Чи не перше він зрозумів значення ідеологічної дії на громадську думку. З цією метою він створив у 1631 році першу французьку газету, до якої сам добирав матеріали для публікації. З позиції державної доцільності підходив Рішельє й до освіти. Його погляди з цього приводу чітко висловлені в політичному заповіті. Кардинал був переконаний, що освіченість – краща прикраса будь-якої держави, але вважав, що не будь-кого варто навчати. 10 лютого 1635 року була створена Французька академія. Королівським едиктом кардинал Рішельє був призначений її главою і проректором. У Рішельє був тонкий літературний смак. Саме за часів його правління у французькій культурі почав утверджуватися класицизм. При всій неоднозначності та суперечливості діяльність Рішельє на ниві культури все ж таки може бути оцінена позитивно, оскільки вона сприяла розвитку освіти та зростанню талантів. Коли Петро І відвідав Париж, він упав на коліна перед статуєю кардинала Рішельє і вигукнув: «Якби ти був живий, я віддав би тобі півцарства, лише б ти допоміг мені правити іншою половиною». У 1629 році з'явився едикт милості, за яким гугенотам дозволялося сповідувати їхню віру, але заборонялося мати гарнізони та фортеці. Чимало зусиль Рішельє доклав для розвитку військового і торговельного флоту. У цей час у Середземному морі панувала Іспанія, яку Франція вважала своїм противником. Франція мала там лише 12 галер. Зусиллями Рішельє ситуація змінилася. На 1635 рік французький флот у Середземному морі налічував десятки суден різних видів, які мали 1000 гармат і понад 5000 матросів. Зусилля з розвитку торговельного флоту були обумовлені прагненнями Рішельє налагодити вільну торгівлю з Новим світом і створити там французькі колонії. Він активно сприяв заснуванню торговельних компаній. За роки його перебування при владі з'явилося 22 компанії. Сам Рішельє був головним учасником торговельної компанії «Нова Франція», яка здійснювала колонізацію Канади. За Рішельє Франція активно розбудувала свою колоніальну імперію.
Вела боротьбу проти Англії та Нідерландів за нові території. У зовнішній політиці перший міністр робив усе, щоб піднести престиж своєї країни в європейських справах. У 1635 році Франція втрутилася в 30-літню війну. Завдяки дипломатичному таланту Рішельє країна домоглася послаблення впливу Іспанії в Європі. Велику увагу Рішельє приділяв також розвитку науки і культури, але вимагав від їхніх діячів підтримки своєї політики, прагнучи поставити ці галузі на службу французькому абсолютизму. Він ініціював відродження Паризького університету і створення Французької академії. Головним підсумком державної діяльності Рішельє стало затвердження у Франції абсолютизму. Висловлювання Рішельє. Моєю першою метою була велич короля, моєю другою метою – могутність держави. Дайте мені шість стрічок, написаних рукою найчеснішої людини, і я знайду в них що-небудь, за що її можна було б повісити. Щоб керувати державою, слід менше говорити і більше слухати. Головний життєвий нерв держави – це дворяни, але дворяни, які підкоряються королю. У мене немає ворогів, окрім ворогів держави. Дворянин має право помирати лише за короля. Народ – це мул, який, звикнувши до тягаря, псується від тривалого відпочинку більше, ніж від роботи, але робота мула має відповідати його силі. Батіг, який є символом правосуддя, ніколи не повинен залишатися без діла.